У вівторок у більшості західних областей очікується хмарна погода. В Ужгороді та Чернівцях ясно. Від нічних +3 вдень потеплішає до +24. На території півночі та центру хмари на небі з'являться вже зранку та триматимуться до вечора від 2 до 23 з позначкою плюс. У Миколаєві та Одесі хмарно, в Херсоні та Криму синоптики прогнозують ясне небо. Найнижча температура вночі від 0, найвища вдень +18. На сході переважно хмарно, у Донецьку цього дня ясно. Стовпчики термометрів від нічних 0 градусів вдень піднімуться до +18. На заході у середу хмарно з проясненнями, але в Луцьку синоптики прогнозують ясне небо від 9 до 22 з позначкою вище нуля. На півночі та в центрі отримається похмура погода, лише в Сумах та Вінниці в цей день має бути ясно, вночі від +8 вдень до +21. Хмари на небі спостерігатимуться в Миколаєві та Одесі, в Херсоні та Криму ясно. Від нічних +1 вдень температура повітря прогріється до +21. На територіях східних областей цього дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Нічна температура повітря від +4, денна до +22. У четвер в Івано-Франківську, Хмельницькому та Рівному мінлива хмарність, в решті західних областей ясно. Нічна від +8, денна до +22. У північних та центральних областях переважно ясно. В Чернігові та Сумах цього дня невелика хмарність – від 8 до 23 градусів тепла. На півдні, незважаючи на прохолодну ніч, день має бути теплим та ясним. Стовпчики термометрів від +5 досягнуть позначки +23. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Температура в регіоні вночі від +8, вдень до +22.